Всім чудового дня! І сьогодні я вирішила розкрити тему таку, чому дуже багато людей прагнуть багатства, і йдуть до цієї мети і розуміють згодом, що насправді нічого не зміниться. Так, насправді вони працюють, чи є такі не працюють, це взагалі не важливо, але що ті можуть бути бідні і взагалі нічого в них не змінюється, і кудись гроші уходять. І сьогодні я вам розкажу, тема буде, наприклад, на Ютубі обов'язково це відео, і буде назву мати таку: «Де ваші мільйони і куди зникли гроші?». Я вам скажу куди. Це моє особисте спостереження. Спостерігаю я вже не раз, і тому в мене є дійсно на каналі багато на цю тему відео. Ви будете здивовані деякі, може якийсь протест, так скажем, в деяких це викличе, і це я, як кажуть, на живе натисну і на болюче, але це правда. Я звикла казати в очі правду. Дивіться, ваші гроші, так, і саме оце слово мільйони, зникають. Ви приготувалися почути правду? Приготувалися? Так, саме в жир. Якщо ви маєте зайву вагу, то знайте, що це не просто так. Живіт і ваші бока, оце є ваші гроші. Жир являється смітником. Тобто ви викидаєте просто даремно в смітник гроші. Розумієте? І я вам скажу, це правда, так. І скільки я дивилася, спостерігала, хто, в мене є докази, в мене є приклади по моєму життю, скільки я спостерігала, і як ви кажете, кончені люди, це ті, які не працюють або будь-яким чином виживають, та хоч там і економляться, я не знаю, є декілька причин, але дивіться, ці люди всі, які, от як ви кажете, кончені, ми працюємо, вони ні, їх об'єднує одне. Вони, я помічала, худі, я буду тут, може, вживати слово, я не можу краще знайти, не ображайтесь, пушисті і худі. Ці люди, вони просто мало їдять, так, завдяки тому, що, можливо, вони якось виживають, ну, тому що у них менше грошей, а ви, типа, всі нормальні такі, вони кончені, так, але зверніть увагу, вони всі худі. І я вам хочу сказати, до чого я веду, я все поступово поясню. Дивіться, ми отримуємо зарплату. Взагалі неважливо, яка це зарплата. Чи це мільйон, чи це 20 тисяч, чи 60, чи 10 гривнів тисяч. Дивіться, ми постійно, навіть якщо так невдумливо чи не, ну, як неправильно, але всі ми все одно стараємося розподілити, навіть без запису, там, без запам'ятовувань. Ми, ну, в основному бувають, люди записують в частих випадках, такі ведуть, як блокнотики там, чи книжки, записники, і вони відкладають комунальні послуги, транспорт, їжа. Залишимося на їжі. Зверніть увагу, скільки у вас уходить грошей на їжу.
Ні комунальні послуги, ні транспорт, навіть не дитсадок там за дітей, не там, ну давайте будемо брати, якщо ця людина живе одна, щоб не було цих дитсадків. Ну, я не знаю, любу категорію ви згадайте і передивіться, ніяка категорія не вимагає стільки грошей, як продукти. Тому від 40% до 60% ми витрачаємо саме на продукти. Зверніть увагу, це сама категорія, яка вимагає саме більше відсотків грошей, від 45 до 60%. Але ніхто не замислиться, щоб бути хоча б трохи, так скажем, ну, може не багатим, просто може є в людини якісь цілі, мрії. Можливо, вона хоче щось мати і ніяк не може, тому що каже, живу від зарплати до зарплати, і просто навіть не вистачає, щоб відложити гроші. І я вам скажу, ви ніколи не замислювались чисто наполовину відрізати всі відсотки. Тобто купувати продукти на 30%. Ви скажете, ой, як це, я ж буду голодна. Я вам сьогодні тут розкажу, чому ви голодні, чому ви не голодні, і все підряд. Дивіться, 30% це половина. Це якщо ви з'їсте 7-9 ложок їжі, чи там декілька кусків бутербродів більше, там на 3-5, ніж, наприклад, я. Оце і є ця половина. І ту половину ви можете відкласти 30%, щоб ми просто закрили цю тему, більш не говорили про це, на всякі ваші мрії, на цілі і так далі. Просто до чого ж я веду? Дивіться, в мене хворий шлунок. Я не можу їсти, наприклад, десь там гострий гастрит, мені казали там лікарі колись, я не можу терпіти голод більше 3 годин. Тобто 4-5 годин все, починається боліти шлунок, і це така біль може навіть довести до лікарні, тому що я не можу нічим її, як скажемо, вгамувати. Це дуже серйозно. Тому я, наприклад, їм через кожних 3 години. Тобто в 9 ранку, в 12, 15, 18, 21, 00. Якщо навіть я живу як хочу, встаю, а там, наприклад, в 15:00 дня виспалась, чи там затрималась десь, чи до ночі гуляла, чи не важливо, я одразу також продовжую 15:00, 18, 21, 00, там затрималась, там, дивлюсь, там, може, серіали до ночі, до ранку, далі я їм, а там у 3 години там ночі, і там в 6. Ну і так далі, там від вечора можна з 18, тобто я їм 6 разів, зверніть увагу, 6 разів за день, але скільки я їм? Я не їм так багато. Є знайомі, які, я вже попереджала, що буквально їх пушисті, ну так буде і культурно, може це образливо, але я не можу сказати там повні, ну тобто пушисті, вони кажуть, та я взагалі мало їм, я можу днями не їсти, це один у них день такий. Це у них там якийсь один такий період. Насправді це неправда. Це неправда. Вони можуть їсти через кожних півгодини. Ой, півтори години навіть, перекуси робити, навіть якщо це мало. І в них навіть все одно виходить більше, ніж їм я. Тому, наприклад, якщо в 9 годин я з'їла, наприклад, там, ну я не знаю, не хочу називати страви, як скажем, тому що хтось скаже, ой, ти зранку бутерброди, треба вівсянку, хорошо, хай буде вівсянка, там, наприклад, ложок там 4 я зальяла, так, там молоко, там все такі діла. Далі, дивіться, якщо бутерброди, я їм не більше 2 бутербродів. Якщо це що це може бути? Якщо це каша, я можу з'їсти не більше 3 ложки каші і четверте яйце. Або 2 ложки. От уявіть собі, що таке 2-3 ложки з гіркою. Я з гіркою. От спробуйте хоч раз. Ви скажете, та я голодна буду, та в мене не буде вітамінів. Ні, вітаміни будуть і все буде. Просто ви самі робите собі проблему в тому, що чим більше ви їсте, тим більше вам хочеться, тим більше у вас є апетит і тим більше у вас є голод. Тому що апетит – це є звичка. Звичка від того, що більше вона потребує, розумієте? Апетит потребує більше їсти, а більше їсти робить звичка. Розумієте? І тут таке діло. Будь-який продукт, я можу навести приклад, це просто приклад. Наприклад, шоколад я весь не з'їдаю, я можу з'їсти 1/4, уявляєте, 1/4 – це 25 грам шоколаду, і там запила там кавою або там чаєм, і все, я 3 години не їм. Уявіть увагу, 3 години. Зверніть увагу, 3 години я не їм, щоб ви не путали, тому що ви будете казати, я теж там не їм, але потім не помітно для себе хап-хап там і взяли там, все одно поїли через годину, через пів, через дві. А далі, що я хочу сказати? І хочу сказати, вітаміни будуть потрапляти, розумієте? А просто зайва їжа – це просто дійсно, це проблеми, розумієте? Це викидання грошей. І хочу сказати, що можна пити багато. Пити багато – це дуже корисно, до 1,5, до 2 літрів в день. І вигодно, розумієте, тим, що ми не за економії навіть, от мені вигодно не за економії. От я не займаюся, так, там економією, от в мене там ціль, тобто, якщо б я економією займалася, в мене була б ціль, щось там купити. Но в мене нема такого. Я заради фігури це роблю. Але в частих випадках і автоматично стає економія, і автоматично я маю більше грошей, ніж я мала би навіть. І неважливо, скільки в мене цих грошей. Тому краща дієта – це їсти мало. Тепер ви розумієте, чому, кажуть деякі. Ми працюємо, ми не працюємо, ми мільйонери, а ми бідні, але все одно в частих випадках багато в кого немає грошей. Їм постійно мало, їм не вистачає. І це нормально урізати саме гроші на продукти. От реально. Ви нічим не постраждаєте.